Що європейці думають про війну в Україні? От давай ціпочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже запережували, дуже допомагали українцям додому їх ютили і так далі. Потім Багато ж українців понаїжало, вообще, на ну, два відверто з тобою неадекватних, показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях, і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу. Там Іран, Ірак і так далі, і для них реально для європейців. Ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. Особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйони мільйонів фунтів. Зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі, в тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, де здійбанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні, і відправляються в Україну. От ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є.